Не завада, попри повномасштабне вторгнення, охочі нажитися на довірливості людей продовжують працювати і вигадувати усе нові схеми, як заробити. Це і викрадення сім-карток, і шахрайство онлайн, і псевдоблагодійність.
Як не потрапити на гачок аферистів і що робити у разі, якщо це все ж таки сталося, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Численні дзвінки із погрозами. Наприкінці вересня минулого року шахраї заволоділи сім-картою Людмили та за короткий проміжок часу змогли знайти всю необхідну інформацію, щоб оформити з десяток онлайн-кредитів.
Оказалось, что за эти 2,5 часа на меня взяли больше 20 кредитов в МФО.
Жінка кілька разів зверталася до поліції та змінила свій номер телефону, але кредитори почали вимагати гроші в її родичів. Правоохоронці порадили звернутися до суду.
Нацбанк Украины, они разбираются. Если они выявляют, то они их наказывают, они потом мне не звонят. Вот. А адвокат, ну, до суду, но у меня такой суммы денег нету, чтобы подать на суд на все эти 20 МФО.
Така схема працює досить таки просто. Шахраї телефонують до оператора і стверджують, що вони є власником цього номера, і просять перевипустити сімку. Отримавши її, дізнаються про всі необхідні дані власника.
Щоб не крали, будемо називати це крали, да, ваш телефонний номер, обов'язкова вимога – це верифікуватися себе в мобільному операторі. Ви надаєте документи, і цей номер буде вже повністю прив'язаний до ваших паспортних даних.
За свої дії злочинці можуть отримати покарання у вигляді штрафу від 2 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів або обмеження волі на строк до 3 років, у залежності від скоєного злочину, але не всіх можливо притягнути до відповідальності.
А буває таке, що шахраї телефонують з місць позбавлення волі, де фактично перебуває тисячі осіб, і встановити, хто з них вчинив цей злочин, дуже важко і неможливо.
У руки до шахраїв можна потрапити чи не на кожному кроці. Денис, як завжди, вирішив замовити необхідні запчастини в інтернеті. Спочатку зловмисники вимагали авансовий платіж, а потім зажадали і всю суму.
Говорят, что да, деталь пришла, вот, мы можем отправить с поставщика ихнего тебе напрямую, и так будет быстрее. Так как деталь нужна была срочно, я согласился и сделал им вторую предоплату.
Денис теж звернувся до правоохоронців.
Киберполиция как бы процедуру выполняла. Она составляла как бы запрос и отправляла, то есть на основании полученных данных отправляла на возбуждение уголовного дела в полицию информацию. Полиция уголовное дело возбуждала во всех случаях абсолютно. То есть у меня есть номера дел, все. Но на этом все заканчивалось.
Тож у цьому випадку експерти радять ретельно перевіряти адресу сайту і інформацію про інтернет-магазин. Вдаючи себе продавця на торговому онлайн-майданчику, кіберзлодій також може стимулювати перейти вас за посиланням, яке продублює дані банківських карток. Такий вид шахрайства називається фішингом.
Такий вид шахрайства, коли сайт магазину схожий візуально на той сайт відомого бренду.
В цьому випадку треба уважно дивитись посилання вгорі там браузера, де чітко видно, що зайва буква, наприклад.
Під час повномасштабного вторгнення поширений вид шахрайства – нібито грошова допомога. Під виглядом організацій ділки зв'язуються з жертвою та пропонують перейти за посиланням, аби заповнити форму на відшкодування майна. Але єдине, що отримає людина – це пустий гаманець і нулі на банківському рахунку. Ну а найпоширенішими методами шахрайства залишаються псевдоблагодійність та телефонні маніпуляції.
Доброго дня. Технічний відділ Служби безпеки банку, оператор Максим. Чи може допомогти вам?
Попри повномасштабну війну, шахраї продовжують працювати і вигадувати нові методи, як ошукати довірливих громадян, розповідає начальник оперативно-аналітичного управління кіберполіції Євген Панченко.
Шахраї примудрилися ошукати більше 57 тисяч громадян, які звернулися лише до кіберполіції. Звичайно, це трішки менше, ніж в 2021 році.
Щоби не потрапити в неприємну ситуацію, експерти рекомендують дотримуватися кібергігієни, перевіряти посилання, за якими просять перейти, не виставляти багато інформації про себе в соцмережах, бути уважним та не робити поспішних дій. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, Олексій Куліш, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».